У Коломиї на сьогоднішній день діє один басейн. Торік місцеві депутати прийняли рішення, що діти з інвалідністю, сироти, діти загиблих чи поранених військових мають можливість відвідувати його на пільгових основах.
Коли почалася, особливо було тяжко, коли пандемія, але потім вже і війна, енергоносії стали дорогими, і депутати звернулися, щоб ми, наприклад, змогли разом допомогти нашим і дітям військових, які загинули, і які потребують допомоги, і реабілітації нашим бійцям, щоб вони могли користатися послугами якраз басейну. Тому що ми розуміємо, що водні процедури, вони є дуже корисні.
Коломіянка Надія цією послугою скористалася вдруге. Каже, що рада, що дитина добре тренується.
Ми скористалися даною послугою ще в минулому році і зараз продовжили також, здали пакет документів і очікуємо, що будемо надалі користуватися цією послугою. Зовсім небагато, буквально кілька документів. І ми це все швидко зібрали і здали оперативно. І так само оперативно нам кошти перерахували.
В міській раді кажуть, що вже працюють над розширенням програми, щоб більша кількість пільгових категорій змогла оздоровитися за кошти міського бюджету.
Ми, власне, і самі шукали цієї співпраці. І так стало, що вдалося знайти якісь точки дотику. В принципі, кошти виділяються людині. Людина вже з коштами приходить до нас. І на власний розсуд, тобто обирає ту послугу, яка їй зручна. Напевно, 2/3 це є заняття з тренером. Тобто у нас більшість як діток, так і дорослих вони плавати не вміють. Тобто вони вибирають або абонемент на вільне відвідування. Вільне відвідування вони просто приходять та плавають. Або заняття з тренером. Таким чином от реалізуються ці кошти.
Тож до 130 людей, що скористалися цією послугою у минулому році, може додатися ще понад 250. А щоб мати можливість отримувати таку послугу цьогоріч, треба звернутися до Центру надання адміністративних послуг. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.